Вітаю вас, діти, матусі і тата. Сьогодні Різдво починаємо святкувати. Отже, дізнаємося, що за дива несе нам це свято. Свято Різдва. Певно, ви вже знаєте, що Різдво – це день народження Сина Божого, маленького Ісуса Христа. За народним повір'ям, саме в цей зимовий день сталася радісна для всіх людей подія – народився Ісус, Божа дитинка. Як говорить Біблія, ще з вечора зійшла на небо яскрава зоря, що сповістила про це диво, а янголи привітали народження Христа своїми піснями. Відтоді стали відзначати у нашому краї Різдво як велике свято. Різдво – особливе свято. Все в ньому чарівне, казкове і таємниче. Давайте влаштуємо подорож знайомство з традиціями святкування, адже всім так хочеться торкнутися різдвяного дива. Напередодні Нового року по всій Україні дзвенять колядки та щедрівки. А в ніч перед Різдвом діти і молодь, вбравшись у вивернуті на виворіт кожухи, натягнувши маски, ходять від будинку до будинку, зупиняються перед вікнами і славлять господарів, бажають їм у піснях і віршах добра, благополуччя, а ті, в свою чергу, частують їх, чим хата багата. Все, що збереглося, переказувалося з вуст в уста, і є народна мудрість або фольклор. Це і загадки, і пісні, колядки, щедрівки, прислів'я, приказки, скоромовки. Сьогодні ми познайомимося з деякими і вивчимо на ваш вибір. Мороз тріщить і снігу намело, радіють всі, адже прийшло, правильно, Різдво. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
В цьому вірші розповідається про те, що з часом традиції змінювалися, і колядникам замість смаколиків господарі давали гроші. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна. Чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. В кожному віршику колядники прославляли господарів та із задоволенням смакували різні українські страви. Колядин, колядин, а я в батька один. По колінця кожушок, дайте дядьку п'ятачок. А п'ятак недорогий, дайте, тітко, ще й другий. З святим вечором! Святвечір – одне із найурочистіших християнських свят, яке відзначають ввечері напередодні Різдва Христового. Добрий вечір вашій хаті! Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Щедрування – це давній український звичай новорічних обходів, під час яких групи щедрувальників піснями славлять господарів. Послухайте одну із пісень.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Малята, а чи приходили до вас колядники? Що вони робили? Які гостинці за те, що вони колядували, ви їм дарували? Пропоную вам вивчити одну колядку або ж щедривочку на вибір та розповісти її своїм рідним. Я буду дуже чекати на ваше декламування. Малята, минулого разу ми з вами прикрашали таріль петриківським розписом. А сьогодні я вам покажу, як можна намалювати різдвяну зірку. Для цього нам потрібен альбомний аркуш паперу, воскові олівці, гуашеві чи акварельні фарби, водичка, пензлик, два шаблона круглої форми. На середину аркуша кладу тарілочку і обводжу круг, знаходжу центр і малюю лінії, розділяючи його на 4 частини, а потім ще кожну частинку розділяю навпіл. В центрі малюю невеликий круг і проміні. Зараз їх скільки? 4. Далі навколо круга малюю квадрат. Всередині маленького кола розміщую ще менше. Тепер гумкою стираю всередині лінії і зафарбовую восковим олівцем червоним. Верхній круг зафарбовую жовтим. Куточки квадрата теж зафарбовую, але червоним кольором, щоб вони виділялися. Тепер прикладаю меншу тарілочку і обводжу менше коло та продовжую сторони квадрата до нього. Подивіться, я це роблю зеленим олівцем, щоб ви бачили. Малюю трикутнички, витираю олівець та зафарбовую їх зеленим кольором. Зараз ви побачите, яка вийшла фігура. Різдвяна зірка або звізда восьмипроменева, тому я зараз домалюю ще 4 великих промені. Дивіться як.
Витираю всередині простий олівець і розфарбовую їх червоним кольором. Ще до християнства зірка була символом самого сонця, яке, починаючи з 25 грудня, повертає на весну. Зараз вона уособлення Вифлеємської зірки, провісниця, традиційний атрибут різдвяного обряду колядування. Нею прикрашають ялинку, на палиці носять колядники від Різдва до Водохреща, від хати до хати. Це у нас ялинкова іграшка. Малюю ниточку, а далі гілочки сосни. Малюю зразу восковим олівцем. Притримую аркуш і сильно натискаю на олівець. Промалюю ще. А зараз можна зафарбувати весь аркуш блакитною фарбою. Не бійтеся, дітки, що зірку замалюєте. Воскові олівці відштовхують фарбу. Зафарбовувати можна не тільки пензликом, а й губкою. Ось така картина у мене вийшла. Різдвяна зірка – це символ радості, щастя, родинного тепла. Подивіться, малята, як можна ще розфарбувати зірку. Можете обрати, як вам найбільше сподобалося, або виготовити свою. Чекаю світлин ваших робіт. До зустрічі!